Сьогодні хотів би поділитись з вами словом на тему «Ти можеш зцілитися». А саме по Євангелію Матфія, це буде 8 розділ з 1 по 18 вірші. Насамперед хотів би сказати за себе, як в моєму житті Господь працював зі мною, як Він мене зцілював, відновлював. Перед тим, як зустрітися з Богом, я мав, як і більшість із нас, багато проблем. Вони були душевні, вони були тілесні, це були всякі негативні такі відчуття. Одним словом, це був біль. Господь зцілив мене від цього. Він змінив мене, дарував мені мир, дарував мені сили, відкрив очі мої і наставляє мене й сьогодні. Він зцілює і мене, і кожного сьогодні. А як він нас зцілює? Через Слово. Через Слово ми маємо з ним спілкування, ми маємо з ним, ми відчуваємо його любов. Так от Матфія, 8 розділ, з 1 по 18 вірші, я не буду зачитувати, я буду поступово. Тут в цьому розділі йдеться про кілька випадків, як Ісус зцілював людей. З другого вірша почну. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому і говорив: «Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити». Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, стань чистим». І він вмить очистився від прокази. Проказа. Ми знаємо, що на той час це була невиліковна хвороба. Люди, які нею хворіли, вони були відкинуті суспільством, вони мешкали в окремих містах. Наближатися до них, доторкатися, це було неможливо. А якщо таке ставалось, то одразу той, хто доторкнувся, наблизився, ставав нечистим. Так от прокажений, розуміючи це, він наблизився до Ісуса, на таку відстань, яка була неможливою, і просив його про зцілення. І саме такими словами: «Якщо хочеш», Ісус відповів: «Хочу». Господь хоче нас зцілити. Це ми повинні розуміти. Далі по тексту відбувається наступне. Це З 5-го вірша. Коли ж він увійшов в Капернаум, до нього підійшовши сотник, благаючи його і промовляючи: Господи, слухай, мій слуга, Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться. Йому каже: я піду й оздоровлю його. У відповідь сотник сказав: Господи, я не достоїн, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. У відповідь, тому що я є людина під владою і в себе маю воїнів, кажу цьому йди, йди, і іншому прийди, і приходить моєму рабові, зроби це і робить. Коли Ісус почув ці слова, Він здивувався і сказав: ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Тут ми бачимо, що людина, яка мала владу, цей римський сотник, в нього були підлеглі, він наказував їм, вони виконували. Він розумів, що Ісус також має владу. Він має владу на відстані наказувати, і його слово буде виконано. Так і вийшло з його слугою. Далі по тексту, коли прийшли вони в інше місто, вони разом з Петром, Ісус і його учні, вони зайшли до його дому. Там лежала теща Петра в гарячці. Вона була, можливо, непритомна, вона хвора людина була. Ісус, побачивши її, доторкнувся і одразу зцілив її. І вона стала їм прислуговувати. І передостанній вірш, 16-й. Як звечоріло, привели до нього багатьох біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих, щоб збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Що ми бачимо? Як відбувається зцілення? Як працює Господь? По-перше, Він хоче нас зцілити. І ми повинні вірувати, що Господь нас любить і Він хоче нас зцілити, як це відбулося з прокаженим. По-друге, у нього є влада це робити на відстані. Не обов'язково, немає якось, в нього є влада, це чудо. Якщо ми приймаємо вірою своє зцілення, то ми його отримуємо будь-де. На прикладі тещі ми бачимо, що навіть коли ніхто не просить його особисто, або хтось за хворого, то він також хоче зцілити. Да? Як він підійшов до тещі, доторкнувся, і вона одразу почала служити.
От коли він виганяє бісів, коли він зцілює хворих, це 16-17 вірш, ми бачимо, як він зцілює і тіло, і душу. Від демонів, від бісів ми також страждаємо. Бувають такі. Я не кажу, що це, бувають такі випадки. І ці страждання, вони теж спричиняють біль і хворобу для нашого тіла. Ісус зціляє і звільнює нас від цього.